Житомирщину вишивали з оркестром, патріотичними піснями та подарунками. Згодом вишиту карту зареєструють у відповідному реєстрі, аби вона потрапила до національного рекорду. На думку координаторів проекту, подібні акції об'єднують людей.
Далі ця естафета передаватиметься кожному обласному центру України. Згодом буде вишита карта України. Ми хочемо цим показати, що Україна є єдиною, є нероздільною. І акція претендує на встановлення до рекорду, національного рекорду. Адже ну, ця робота, вона символізує і підтримку армії, і підтримку просто людей, які хочуть жити в єдиній країні.
Взяти участь у вишиванні карти захотіли чимало житомирян, серед яких були і професійні вишивальниці, і вишивальники-аматори. Про акцію люди дізнавались із соцмереж.
Ну, акція, бачила анонси на сайтах багатьох житомирських. Завітала сюди, думаю, дізнатися більше інформації, зібрати і подивитися, як воно все буде проходити. Акція дійсно дуже цікава, тому що чим цікаво особливо, що проходить вона в всіх містах України. Тобто ось була в Вінниці, ну, тепер в Житомирі, ще буде в Рівному. Ну, це вже цікаво, що всі об'єднуються в регіонах, і тобто це таке знайомство з іншими регіонами виходить.
Проект придумали вінничани і запропонували іншим регіонам долучитися. Після того, як житомиряни вишиють свою область, карта для вишивання помандрує до Рівненщини.